Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Nº537. Запишіть за допомогою знака ділення відношення чисел. Зверніть увагу, тут треба просто записати відношення числа 7 до числа 3. Далі. Відношення числа 4 до числа 28. Далі. Відношення числа 2,1 до числа 3,4. І наостанок відношення числа 2 з третиною до числа 7,3. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!